Друзі, всім доброго дня. Щойно вивіз двохсотлітрову бочку і трішки з горою металолома. Це побиті шестерні, поламані підшипники, старі підшипники і всяке таке. Ну, заробив там небагато, метал зараз недорого коштує, там дрібниця на бензин. Але смисл не в тому. Друзі, робіть профілактику, <laughs> щоб як можна довше моя бочка набиралася металом. Підшипники менше займають місця, ніж шестерні. Майте на увазі. І кому цікаво, одна, один з клієнтів, е, я з ним не знайомий, ну вже познайомилися, подивився моє попереднє відео і вже зараз на, по новій пошті йде до мене коробка, редуктор і гідропара. Це, щоб ви розуміли, людина собі недавно купила комбайн, працює і хоче впевнено працювати. Я, чесно кажучи, мав сумніви, що людина відправить скільки агрегатів відразу, тому що, знову ж скажу, які в нас часи, як все тяжко вам продається, як все тяжко всім заробляється. Ну, але людина вирішила, відправила. Мені, чесно кажучи, дуже приємно, що мені довірили таку роботу і відразу скільки агрегатів. Ну, в свою чергу, е, старався придумати якийсь людський підхід. Ну, як придумати? Не придумати, вже, вже так працював. Коли приходить така кількість, кількість агрегатів від одного клієнта, е, що я роблю? Я, наприклад, розбираю гідропару. Ну, це клієнт вибирає, що перше розбирати гідропару. Роблю по ній дефектовку, все. І потім клієнт вирішує, ну, по своїх фінансах. Толік розбирає редуктор, розбирає редуктора. Знову ж дефектовка, все, яка вартість. І, наприклад, Толік, да, розбирай К П П або не розбирай К П П, бо, на жаль, на жаль, трішки не вистачає, бо людина не вкладається в ціну. Ось так. Це, друзі, чесно кажучи, все, що можу від себе зробити. Отак, от, знаєте, не все відразу розібрати. І що хочеш, ти роби. Ну, щоб якось клієнт максимально орієнтувався е- по ціні профілактики або ж ремонту. Хлопці, всім бажаю гарного дня.